Здається, любов мами є безумовною та беззаперечною. Однак в Дженніфер Еністон та її мами з цим не склалося. Все життя вони провели як на мінному полі, і ніхто не знав, де пролунає наступний вибух. Дженніфер Еністон та Ненсі Доу – протистояння довжиною у життя. Ненсі проти Дженніфер. Раунд перший. Коли ти народжена у сім'ї, де мама відома модель, а тато актор, то, напевно, з дитинства будеш чути не слова любові та підтримки, а вимоги і критику до своєї зовнішності та поведінки. Саме так будувалися стосунки в сім'ї Дженніфер Еністон та її мами Ненсі Доу. Ненсі постійно вимагала від Дженніфер виглядати відповідно. Їй було байдуже, що Дженніфер дитина. Її хвилювало те, що Дженніфер в першу чергу донька моделі, а значить, її зовнішність має відповідати. Коли щось було не так, нещадно критикувала доньку, навіть називала її товстою мишею. Після розлучення з батьком Дженніфер мати взялася за доньку ще з більшим ентузіазмом. Та маленька Джен навіть дивитися в бік модельного бізнесу не хотіла. В неї була інша мрія – стати як тато, знаменитою акторкою. Ненсі проти Дженніфер. Раунд другий. Еністон таки починає кар'єру акторки. А після того, як їй дісталася роль Рейчел у серіалі «Друзі», вона стала популярною на весь світ. Маму аж розпирало від гордощів. Від гордощів за себе. В одному інтерв'ю вона сказала, що успіх доньки – це її материнський подвиг, аж ніяк не заслуга Джен. Еністон намагається з'ясувати, що це було, зводить спілкування з мамою до мінімуму. А через кілька років після інциденту, неочікувано для всіх, тим паче для самої Еністон, виходить книжка Ненсі, яка називається «Від мами і доньки друзям спогади», в якій Доу описує всі секрети і таємниці Джен, її романи та залицяльників, одним словом, просто перебирає білизну доньки. І, звичайно, критикує за той чи інший вчинок. Виглядало все так, ніби Ненсі за рахунок Еністон намагається повернути собі популярність. Дженніфер оскаженіла. Вона і так терпіла матір з її критикою і вимогами до неї. Вона і так намагалася підтримувати з нею стосунки. А тут ніж у спину. Вона повністю обриває зв'язок з матір'ю.
Ненсі проти Дженніфер. Раунд третій. Так триває 10 років. Потім Ненсі переживає інсульт. Увесь світ, затамувавши подих, чекає. Пробачить Джен, не пробачить, провідає, не провідає. Не провідала і навіть не подзвонила. Другий інсульт. Теж нічого. Потім Ненсі Доу підкосила смертельна хвороба. Лікарі дали жінці рік. Вона намагається зв'язатися з донькою, але безуспішно. Ходять чутки, що Джен таки прийшла, коли мама вже лежала при смерті, і її останнім бажанням було поговорити з донькою. Але за іншими чутками, Еністон не прийшла навіть коли Доу залишилися лічені години, і вона так і не побачила маму. Не знаємо, де правда, однак про смерть мами у пресу офіційно заявила сама Еністон. Також вона організувала похорони і була присутньою на панихиді. Ненсі Доу кремували, і за законом прах мав дістатися Дженніфер. Але прийти на похорон – це одне, а забрати додому прах людини, яка хоч тебе й народила, але, здається, все життя ненавиділа і самостверджувалася за твій рахунок, або любила божевільною, руйнуючою любов'ю, це все ж занадто. Вона відмовилася від нього і, скоріш за все, так і не змогла пробачити маму.